Пора змінювати інформаційну політику студентської ради нашого факультету. У нас на факультеті є зоологічний музей. Я б хотів, щоб про нього знало більше наших друзів. Давайте розповідати про нього більше. Про нашу вітамінку повинен знати весь університет. Біологам також потрібен безпровідний інтернет в навчальному корпусі. Продовжимо тісну співпрацю студентської ради з науковим товариством біологічного факультету.
Я, Пертяткевич Ольга, представник наукового товариства біологічного факультету. Підтримую кандидата на посаду голови студентської ради нашого факультету Пограничного Матвія.
Тільки спільними зусиллями ми зможемо налагодити функціонування організму нашого факультету. Кандидат на посаду голови студентської ради біологічного факультету Матвій Пограничний.